Всім привіт! Ви на каналі Nastiyadikaya, це канал відеореакцій та каверів. Сьогодні будемо дивитися трейлер до фільму «Місія нездійсненна 7». Скажу вам чесно, Том Круз є улюбленим актором моєї мами. Тому <laughs> всі частини «Місії нездійсненної» я проглянула. Це вражаюче, це фантастично нереально, але коли читаєш і про ці фільми і розумієш, що Том Круз зовсім того і здійснював фактично всі трюки самостійно, ти впадаєш в шок. Особливо, коли дивишся, наприклад, наче друга чи третя частина починається третя. Так, третя частина починається з того, що він знаходиться на величезній горі, десь, я таки не зрозуміла, де саме, але він карабкається там, і ти розумієш, що <laughs> людина здійснювала ці спецефекти самостійно. А в шостій частині попередній він самостійно робив трюк на хмарочосі. Говорять, що для сьомої частини, я так зрозуміла, вона буде складатися з двох частин, бо він все ж таки не зміг так спокійненько завершити <laughs> це все, не відправившись до космосу. What? <laughs> Ви розумієте, людина відправилася до космосу, це вже, знаєте, епогей всього, що він міг зробити. Вау, просто... Це просто нереально і дійсно заслуговує Том Круз поваги. Але все ж таки зняли цей фільм. Давайте подивимося трейлер, який вийшов, тому що цей фільм зараз знаходиться в топі найбільш очікуваніших фільмів на сьогоднішній момент. Тому let's go, поїхали, дивимося. Так, ну що ж, поїхали дивитися трейлер. Невелике уточнення, я бачу, що наразі на YouTube немає офіційного українського перекладу трейлеру, тому це буде такий трейлер людини, яка <laughs> дуже добре перевела офіційний трейлер. Так, я не можу довго очікувати, я хочу все ж таки подивитися цей трейлер, навіть якщо це будуть неофіційні, скажімо так, неофіційний переклад, так.
За кількістю переглядів саме цього неофіційного українського трейлеру цього фільму, я бачу, що люди також <laughs> моєї думки і також хочуть подивитися, незважаючи ні на що. Звичайно, що потім з'явиться вже професійний переклад, але давайте все ж таки подивимося. Нам нічого втрачати. Поїхали дивитися. Go! Угу. Так, пустиня, Рим, Італія, схоже на Туреччину, клуби, Нова Зеландія, схоже на Хогвартс.
Ваші дні за так зване велике благо закінчені. Це наш шанс керувати правдою, концепцією добра і зла для усіх на століття вперед.
Так, команда залишається з попередніх фільмів.
Ти борешся, щоб врятувати ідеал, якого не
Його кохана жінка, але все ж таки, яка йому і допомагає, вона там професійний <laughs> найманець, так. Так, значить, не пам'ятаю, як звати головних героїв. Я знаю, що його звати Ітан. <laughs> Знаю, що в нього є ще помічник, скажіть мені, який допомагає йому по всім цим штукам комп'ютерним, такий хакер максимальний. Також є у нього ще помічник, який допомагає йому безпосередньо. І також який знає дуже багато входів, виходів, знайомих і таке інше, яке дозволяє Ітану маневрувати, робити різні ходи, тому що без певних знайомств в відповідних структурах була б відсутня у нього можливість здійснювати дані місії і операції, які він проводить. Поїхали.
існує і ніколи не існувало. Вибирай, на чиїй ти стороні.
Дуже гарно.
Так, ну це вже вони, бачите, <laughs> бачили оце, я розумію, що цей розворот, саме, скажіть мені, машиною, розворот машиною, це було завжди крутим таким трюком в місії нездійсненній. Але ж, цей трюк все ж таки був здійснений крутіше і визнаний найкращим трюком перевороту машини, точніше, перекручення машини навколо себе в фільмі «Джеймс Бонд». В останньому фільмі «Джеймс Бонд». No time to die. Не час помирати тощо. <laughs> Так, ви пам'ятаєте, як головна героїня, його любов всього життя і Джеймс Бонд, вони були закриті в машині. Він підозрював її в тому, що вона зрадниця і надає інформацію, не буду спойлерити, але певним особам, так? Він її закрив для того, щоб впевнитися в тому, що вона не працює проти нього. Він закрив машину і далі відбувається просто феєрична і фантастична сцена. Подивіться її, якщо бачили, ви розумієте, про що я. Тому, коли ти вже подивився Джеймс Бонда, ти розумієш, що оцей, що тільки що був трюк, він такий вже маловацький. <laughs> Поїхали далі. Так, Том Круз тут ще такий, ну, моложавий, тому що ми зараз бачимо, що з ним відбуваються певні метаморфози. Людина була постійно виглядала молодше своїх років, постійно була моложава, а зараз таке відчуття, що ботокс здувся, чи він взагалі здувся, не розуміє, що відбувається. Говорять, що він вже ж все ж таки максимально поглиблений в релігію і в своє віросповідання. Якась там є певна секта, я наскільки зрозуміла. Можливо, вони його так направляють, що так, перестань вже, краса не головне, хватить качатися, хватить тримати себе в 60 років в чудовій формі. Релаксни, можливо. Але я бачу, що він здав. Так. Але в цьому фільмі, цей фільм ще в 2019 році знімався, то він ще такий доволі В гарній формі. Так. Це таке схоже на Рим, так? Якщо я не прогадала, <laughs> це наче схоже на Рим. Знову ж таки, якась в них місія, але бачу, знову ж таки, ну вибачте мене, але я проводжу паралелі, таке відчуття, що злизано дещо сценаристами з Джеймса Бонда. Знову ви розумієте, що в попередніх частинах, в кожній частині у Ітана була дівчина. І це була кожен раз нова дівчина. Далі, вже ви бачите, так, сьома частина, в шостій частині знімалася одна дівчина, і в сьомій вона продовжує зніматися, як і в Бонді. Як і в Бонді, в «Спектрі» знімалася акторка одна, він з нею там мутив, намучував, так, і її залишили і на останню частину «Не час помирати», що було дуже радикальним і дивним, тому що ви розумієте, еталонним поняттям завжди залишалася дівчина Бонда. А що ж за дівчина Бонда, яка вже постійно <laughs> знімається з ним протягом уже двох фільмів? І тут знову ж таки залишають ту ж саму акторку, з якою підмучував Ітан в попередній частині «Фантом». Да. Щось таке, знаєте, як дежавю. О, боже мій.
Наступного року.
<laughs> Як
Том Круз.
Том Круз. <laughs> Як дитина 90-х розумію, це такий переклад, знаєте, не особливо професійний, не в студії, так, знаєте, а накладення голосу. Так. Columbia Pictures презентує Меттью МакКонагі. <laughs> Ну, ви пам'ятаєте, так? Все одним і тим самим <laughs> голосом. Дивіться, трюк з маленькою машиною жовтенькою, це також прикольно, це незвично. Нарешті його не посадили в якісь крутяцькі майбахи та рейндж-ровери, так, а посадили в маленьку машинку і показують, що він майстер свого діла, тому що в отих таких узеньких вуличках дуже важко, дуже важко їздити. Я взагалі, коли була в Празі, була в шоці, як ми сіли так в двохетажний, так, двохповерховий, так, правильно, автобус. Я не розуміла, як взагалі водій ним повертає. У мене таке відчуття, що коли він повертав там наліво чи направо, чи взагалі маневрував, ми зараз хоп, візьмемо так і перевернемося. Тому це, якщо Круз це самостійно робив, то це бравісімо. Так, дивіться, дивіться. Знову ж таки, бачили тільки що дівчину? Те саме було в Джеймсі Бонді. Думають, так, ну буде його кохання всього життя, але все ж таки ж треба ж додати якусь красуню, щоб залишити стандарт фільму. І додали Анну де Армас. Тут ось бачите, знову ж якась красуня спілкується з Ітаном. Але все ж таки залишається любов його життя. Різні розборки, бачу, знову ж таки, куча поганих дядьків. О, ось оцей трюк мені сподобався. О, отакого я не бачила. На мотоциклі до краю скелі. Вау, оце да, оце мене здивувало так. Це уфу-гу. Круто. Бачите, як він хоче показати всі трюки, які він робив протягом попередніх фільмів. І навіть додав те, як він бігає ловко та швидко. Вау. Крутий. О, це да!
Місія нездійснена.
О!
Розплата за смерть. Перша частина.
Так, слухайте. Я зрозуміла, що вони залишили всю смаколинку на кінець. О-о-о! Так, оці всі трюки з мотоциклами, вони асоціюються лише з місією нездійсненною. Він завжди робив ці трюки, і просто я від переповнення емоцій навіть <laughs> дещо аж сплакнула. Як вам? Підписуйтеся на мій канал. Дякую, що дивитеся. Дякую, що зі мною. Нехай всі ваші місії будуть здійсненні. Гарного вам дня, настрою. Цілую, цьомкаю, обнімаю. Бувайте!